Вітаю вас на уроці української мови. Тема нашого уроку – дієприслівниковий зворот. Сьогодні на уроці ви навчитеся знаходити та відокремлювати дієприслівникові звороти в реченнях і текстах, дотримуватися інтонації речень із дієприслівниковими зворотами, розвивати вміння влучно й доречно використовувати дієприслівниковий зворот в усному та писемному мовленні, знаходити та виправляти помилки в побудові речень з дієприслівниковими зворотами. Для початку пригадаймо, що таке дієприслівник. Дієприслівник – це особлива форма дієслова, що називає додаткову дію, яка супроводить іншу основну дію і відповідає на питання, що роблячи, що зробивши. Прочитавши, що зробивши, і прикрашаючи, що роблячи. Дієприслівник поєднав у собі ознаки як дієслова, так і прислівника. Як дієслово, дієприслівник може мати при собі залежні слова. Пригадаймо, що таке залежне слово? Залежне слово – це таке слово, до якого ми ставимо питання від дієприслівника. Наприклад, прочитавши книгу, прочитавши що книгу, прикрашаючи що ялинку. Нагадаю, що дієприслівник, як і дієприкметник, може мати кілька залежних слів. Ось погляньмо. Прочитавши нещодавно книгу відомого автора. Прочитавши що книгу, прочитавши коли нещодавно. Або прикрашаючи ялинку новорічними іграшками. Прикрашаючи що ялинку, прикрашаючи чим іграшками. Отож, дієприслівник разом із залежними словами називається дієприслівниковим зворотом. Тобто усі ці вирази є дієприслівниковими зворотами. Запам'ятайте цю схему. Дієприслівник плюс залежні слова дорівнює дієприслівниковий зворот. Швидко впоравшись із завданням. Впоравшись як? Швидко. Впоравшись з чим? Із завданням. Швидко впоравшись із завданням, учні вийшли відпочити. У реченні дієприслівниковий зворот буде виступати обставиною.
На письмі дієприслівниковий зворот завжди виділяють комою або комами, незалежно від його місця в реченні, а в усному мовленні дієприслівникові звороти виділяються паузами. Наприклад, Дністер тече, розштовхуючи гори. Дністер, розштовхуючи гори, тече. Розштовхуючи гори, Дністер тече. Не виділяється комами дієприслівниковий зворот, який стоїть після присудка і є фразеологізмом. Ось, наприклад, тікати, не чуючи ніг, сидіти, склавши руки. Якщо виражений фразеологізмом дієприслівниковий зворот стоїть перед дієсловом присудком, його виділяють комою. Наприклад, не чуючи ніг, тікати, склавши руки, сидіти. Якщо два чи більше дієприслівникових звороти стоять у підряд, вони є однорідними обставинами, тому між ними ставлять кому. Наприклад, умившись у гірському потоці, простягнувшись у пахучій долині, під голову гори поклавши, спочинув в краю буковинськім. Кому не ставлять, якщо дієприслівникові звороти з'єднані неповторюваним сполучником. Наприклад, степ, струснувши росу та розігнавши тіні, горить жовто-зеленим кольором. А зараз пропоную вам здійснити лінгвістичний пошук. Перепишіть, розставляючи пропущені розділові знаки. Знайдіть у тексті дієприслівникові звороти і підкресліть їх як члени речення. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. А тепер перевірте себе. Ярослав Мудрий, перемігши Святополка, став князем Київської Русі. Посівши батьківське місце, він не сидів, склавши руки. Прагнучи зміцнити державу, православну віру, Ярослав Мудрий вирішив збудувати величний собор. Дбаючи про розвиток освіти, князь відкривав школи, створив першу бібліотеку.
А зараз хочу звернути вашу увагу на побудову речень з дієприслівниковим зворотом. І тут нагадаю, що у реченні з дієприслівниковим зворотом обов'язково має бути один виконавець обох дій, і основної, і додаткової. А порушенням норми є речення, у яких дія виражена дієприслівником і дія виражена дієсловом присудком стосуються різних виконавців. Порівняймо на прикладах. Виконавши вправу, мене охопила радість. Тут виконавець дії радість. Радість що зробила? Охопила. Охопила – це основна дія, а додаткова – виконавши вправу. Тоді що виходить? Виходить, що радість охопила і радість виконала вправу. А хіба таке може бути, щоб радість виконувала вправу? Це речення побудоване неправильно. Правильно воно звучало б так. Виконавши вправу, я зраділа. Я – це виконавець дії. Основна дія – зраділа і додаткова дія – виконавши. Тобто я зраділа, да, коли виконала вправу. Таке речення можна побудувати і як складнопідрядне. Коли я виконала вправу, почувала себе радісною. А зараз пропоную вам виконати вправу і відредагувати запропоновані речення. Знайдіть помилки в уживанні дієприслівникових зворотів і правильно побудуйте речення. Запишіть зредаговані речення. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Сподіваюсь, ви впоралися з завданням. Тож перевірте себе. Коли я побачив таку красу, моє серце сповнилось радістю. Прослухавши музику, я захотів навчитися грати на якомусь інструменті. Коли ми сиділи на березі, до нас підійшли школярі 6 класу. Під'їхавши до свого села, я помітив, що загубив бейсболку. Домашнє завдання – виписати з творів художньої літератури 6-7 речень з дієприслівниковими зворотами, підкреслити їх, пояснити розділові знаки. Я сподіваюсь, що інформація, яку ви отримали на уроці, принесе вам користь. Бажаю вам успіхів!